Міністерство охорони здоров'я України повідомляє про лабораторне підтвердження першого випадку захворювання на віспу мавп. Наразі пацієнт госпіталізований до медичного закладу для стаціонарного лікування. Він має легкий перебіг хвороби. Діагностувати захворювання вдалося завдяки П Л Р-дослідженню, яке було проведено обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Зараз триває епідеміологічне розслідування вказаного випадку. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу мавп та не виїздив за кордон. Втім, поява симптомів захворювання і попередні результати збору епідеміологічного анамнезу вказують на те, що пацієнт був інфікований у одному з великих міст країни. Із симптомів захворювання у нього спостерігається підвищена температура, висип на тілі. З метою збереження комфорту пацієнта область реєстрації випадку не наводиться.